Слава Україні, слава захисникам, слава Богу. Зараз чекаю братика, друзі, щоб передати нашу машинку, яку ми збирали для розвідки 55-ї бригади Збройних сил України. От таку наварку ми з вами купили. Хочу подякувати перш за все Валерію Андрієвському за те, що дуже вагомий величезний вклад в розмірі 100 тисяч гривень зробив у цю машинку. Хочу подякувати Маші Нескореної Херсон, яка допомагала збирати. Це волонтер. Дуже багато вже проєктів вона закрила і допомоги багато надала. Також її групі і людям, які в групах. Хочу подякувати групі Fermer Life, Колі, Олегам, Михайлам, МП, Євгенам. Всім, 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 хлопці, дякую вам і дівчатка. Хочу подякувати групі вирощування свиней, які також допомагали, але не так активно. Ну, маємо те, що маємо. Хочу подякувати нашій старості, пані Оксані, за те, що також організувала свято, зібрали кошти і передала хлопцям на цю машину. Хочу подякувати всім небайдужим людям, які допомагали. Донати були, я ж говорю, від 3 гривень і скільки Валерій скинув, так що хто як міг. Наварка 2009 года. Купляв у Ковель, їздив. Це лучше, що є в Європі і що було в Україні. Я так рахую, бо дуже довго ми шукали. Резина нова, класна. Машина ніде не торохтить, нічого. Все працює, все можна сказати, дуже добре. Ляда не знаю, чи хлопцям треба, хай самі рішають. Ми купляли таку, таку і віддаємо. Також там затоварились, покажу. Ось. Відкрию. Фанточка впала. Ну, як мені казали заводити, свіча накала. Типа виключилась і заводиш.
Так що, друзі, чекаємо братиків. Сьогодні мороз, холодно, щось погода така. В машині навіть сервісна книжка є. На сервіс обслуговувалась. Не буду розпаковувати. Все з печатями там і тому подобне. Таке класне портмоне. Надо воно хлопцям чи не надо. Шкіряне. <laughs> От. Подлокотник. Що тут? Прикурювач. Ну, даже гроші якісь валяються, я не дивився. Скільки тут? 5 євроцентів. <laughs> Хай буде, може, хтось на щастя. Це я не знаю звідки. Ну, в принципі, все ок. Подогріви, все працює. Тут типа якась система є, де та кнопочка. Не помню де. Типа як підсоса під гору нажимаєш. Ну. А, ось все. Типа нажим. Зараз такі от обороти. Нажимаю кнопку. Сама подимає обороти. Це типа як під гору, типа як підсос. Так що такі справи, друзі. Машинка хороша. Хай служить братикам. Береже їх, їхнє життя, здоров'я і працює на благо України, на нашу перемогу. Отак двигун на холодну працює. Такий стан під капотом. Друг говорить, отлично все.
Отлично. Вообще, значит, бензиновый, да.
А, тут же протитуманочки. Камера переднього вигляду. Протерти треба. Зараз будемо хлопцям машинку загружати. Тут ще якийсь хлам приїхав з Польщі. Ось така наварка, як ви зрозуміли, 2009 року.
Всякі прикольчики. Ось такий стан ззаді. Сервісна книжка, на сервісі обслуговувалась. Ну, стан класний. Це лучше, що є в Європі і що в Україні. Бо скільки переглядав усього, то капець. Це вона з Польщі приїхала, і ні в Польщі, ні тут не мили, і я не мив. Тобто, якби це такий стан. Ніде ні рижиків, нічого. Состояние класне. Ружа, як зрозуміли, <laughs> з другої сторони. Що у нас? Бардачок. Всі духи працюють, електро. Ну, все працює. Два ключа. А, люк, кстати. О! Камера заднього вида. От, з підсвіткою йде ночною. Фаркоп, ну короче. Все бомба, хазяїн дивився за нею. Тут хлопцям ось прикольчики всякі. Що там, сало, печиво, паштети якісь. Тушонки, рибні, не рибні. Ну, запакую, став туди сіро. Это гляну. Овочі. Бо хлопці сильно просили бистро їди. Дальше загружаємося. Салати. Тушонки м'ясні, домашні. Це кров'янка. Дуже хвалили її люди, які допомагали людям. Що хотів вам показати, це паштети. Це квасоля, це пампушки напекли, це конфети купили. Це твоя кров'янка в банки.
А, ось цього дуже хвалили. Каша рисова з м'ясом, з цибулькою, з морковкою. Дуже класно. Розігрів собі і все готово. То от ложи направо десь та тут. Наверх положимо. Ну, щоб ящички рівно стали, тут хлопці ж будуть летіти. Там же ще є ящику. Тут олія, чаї, кави ще куплю. Кров'яночки, печиво. Це кров'яночки дуже хвалили їх. Печиво таке, печиво таке. Грузимося одним словом. В цьому допомогли мої рідні, рідні моєї дружини і небайдужі люди. Ну і ми з вами. Погодочка така нельотна. Тут знову чайок, конфетки до конфеток, консерви, тушоночки. Ну, хлопці будуть раді. Ще тушоночки м'ясні домашні. Тут що? Що у нас тут? Капуста, сало. Сало солоне в банки. Паштетик. Ну, таке. Ви зрозуміли. Тут також печиво, шоколад, конфети, ще якесь печиво. Ну що, друзі, їду в Київ з братиком зустрічатися, передавати машинку. Тільки один зміг вирватися. Ну і то слава Богу. Туле добре, на газ давиш, то підривається. Коробка шестиступенчаста.
Передня камера на дзеркало транслюється. Ну, на виставлена, походу, господар виставляв, щоб паркуватися, видно, щоб бровку не зацепити, ще щось. Цікаво їхати з правим рулем, звісно. <laughs> Ну нічого. Зараз переключимося. Ви ж бачите, я на задньому приводі їду. От показано. Зараз переключусь. Це слідуюча кнопочка 4H. Це повний привод включається. Слідуюча кнопка Push вдавлюється, провертається. Це і блокировки, і все. Це коли немає доріг, грязь. Ну, ви зрозуміли. Так що все ок. По машинці все зроблено, все хорошо, все красиво. Моніторчики, все працює, там градус додають. Більше, менше, обдув. Тут подогріви, дзеркал, стекол. Що ще там? Бардачок якийсь. Подсветка, люки, як я говорив. Ну, все ок. Ключі ще одні запасні. Так що хай машинка допомагає хлопцям, щоб були здорові, живі, щоб допомогла перемозі України, щоб все було добре, щоб ми були вільні.